Це цей аквапарк, напевно, да?
Наверно.
Що я читала там. Але ж він був надутий. Це його на ніч здувають, напевно, да, чи що? Диви, який. Це сюди е, водичка, да, дивися, це там воно таке високе було в день, а потім сюди нирять.
Там є вода?
Ну, водичка така, тепленька, в принципі.
Ну там нема ходу.
Е, тепліша, ніж на морі <laughs> сьогодні. Йдемо назад, пішли. Тут ось такий комплекс красивий. Лежачки, можна позагоряти. Да, поки дитина купається, можна це позагорять, полежать. Напевно, да, на ніч просто знімають.
А я тоже хочу попробовать.
Ну, завтра тоді прийдемо, будемо пробувати.
Я хочу.
А, водичку попробувати, зараз попробуємо. Реклама вашого бізнесу, село Грибівка. Пишіть в особисті повідомлення. Аквакультура в наявності, десять різних видів ікри. Справжня аквакультура. Дивлюся, місяць воно вже видно.
Да.
Диви, воно, а, а, о, вже видно.